Привіт усім! Я щойно додивилася фінал другого сезону МАКСТОН ХОЛЛ. І, чесно кажучи, я відчуваю себе так, ніби сама пережила це все з Рубі та Джеймсом. Це не просто серіал, це емоційні американські гірки, це драма на межі нервового зриву. Якщо перший сезон був про від ненависті до кохання, то другий – це про від кохання до цілковитої руйнації та неможливого відновлення. І так, у мене є три питання до Джеймса, на які я просто вимагаю відповіді. Хто дивився, готуйте каву, а хто не дивився, неодмінно подивіться. Нагадаю, перший сезон закінчився, просто катастрофою. Романтична ніч в Оксфорді, мрії Рубі про майбутнє і тут жорстока зрада Джеймса. Він просто викинув її, як непотрібну річ, щоб захистити її від гніву свого батька. Він що, справді думав, що це допоможе? Це була найгірша, найбільш боягузлива, найбільш егоїстична дія. Другий сезон, який, до речі, залетів у топи Prime Video ще до фіналу, починається саме з цього болю і глибокого розчарування. Ми розберемо, як трагедія в родині Бофортів змінила Джеймса, чому Рубі так важко ставити особисті кордони і, найголовніше, чи заслуговує Джеймс на прощення. Отож, починаємо. Почнемо з Рубі. Другий сезон починається на високій ноті болю. Рубі, бідна Рубі, нарешті досягла своєї мети в Оксфорді, відкрила своє серце. І тут Джеймс її просто знищив. Його захисний вчинок – це було найгірше, що він міг зробити. Я вважаю, що його батько Мортімер виграв. Він розірвав цей зв'язок, і Рубі залишилася одна, з розбитим серцем та ілюзіями. Це показує, що її світ, світ бідної стипендіантки, наскільки ж він далекий від цинічного, холодного світу Бофортів. Він не просто зрадив її, він знецінив її мрії. Рубі постійно бореться за свою гідність, за своє місце, але її серце, воно тягне її назад до Джеймса. Чому жінки завжди відчувають себе зобов'язаними виховувати поганих хлопців? Чому ми віримо, що наша любов змінить їх? Рубі, встановлюй свої кордони. Нам показують, як вона намагається повернутися до свого старого, безпечного життя. Але чи можливо це після такої пристрасті? Вона намагається ігнорувати його, злиться на нього, але коли він просто з'являється поруч, її опір руйнується. Це не просто романтика, це токсичний цикл, з якого вона не може вирватися.
Вона занадто швидко здається перед його чарівністю та його болем. Але тут в гру вступає трагедія, яка перевертає все. Смерть Корделії, матері Джеймса. Ну, це просто шок. І це те, що справді витягує другий сезон із кліше. Раптово Джеймс, цей нахабний самовпевнений спадкоємець, стає просто хлопчиком, який втратив маму. І що робить Рубі? Вона забуває про свій біль і йде його втішати. Це інстинкт, це її справжня сутність, вона співчутлива і добра. І тут ми бачимо одну з найсильніших і найінтимніших сцен сезону – ніч в його спальні, коли вони просто разом у горі. Це підкреслює їхній зв'язок, який глибший за будь-які сварки. Вони два травмованих підлітки, які шукають розради один в одному. Другий сезон – це сезон Джеймса. Він мусить зіткнутися зі своїми демонами. Алкоголь, саморуйнівна поведінка, почуття провини. Він на межі зриву, і це видно в кожній його сцені. І, о Боже, він починає ходити до терапевта. Це просто розрив шаблонів для bad boy. Я вважаю, що його виступ на благодійному вечорі, де він відкрито говорить про свої ментальні проблеми та прощання з мамою, це поворотний момент для всього серіалу. Це не просто пробачення перед Рубі, це доросле визнання відповідальності за своє життя. Він вперше бере на себе відповідальність за свої вчинки. Але чи достатньо цього? Чи може Джеймс справді змінитися, чи він просто грає роль, щоб повернути Рубі? Чи не є ця терапія просто черговим способом маніпуляції, несвідомим, але все ж таки? Його кохання до Рубі не заперечую, але я сумніваюся в його здатності до справжньої нетоксичної відданості. Мортімер Бофорт. Він стає ще більш контролюючим і емоційно жорстоким після смерті дружини. Він справжній лиходій сезону, який робить усе, щоб розірвати зв'язок Джеймса та Рубі. Він використовує гроші, владу і найбрудніші методи, маніпулюючи не тільки сином, а й усіма навколо. Але чекайте, головний шок сезону – це лінія Лідії. Секрет Лідії та професора Саттона. Це підтверджує, що в цьому елітному коледжі всі скелети ховаються в шафах. Лідія, яка здається такою холодною, насправді глибоко травмована та самотня. Знімок, зроблений Кирилом, це просто рушниця, яка має вистрелити. І вона стріляє.
І фінал. Просто неймовірно. Ми бачимо, як Рубі після всіх спроб примиритися з Джеймсом опиняється під ударом. Її виганяють з МАКСТОН ХОЛЛ за підозрою у зв'язку з професором Сатаном. Це просто шалений хід. Це не просто Рубі проти Джеймса, це Рубі проти системи. І ми знаємо, хто за цим стоїть. Це рука Мортімера. Він не може контролювати серце сина, тож вирішив знищити об'єкт його кохання, знищити її майбутнє. Це неймовірно жорстоко. Третій сезон буде про те, як Джеймс мусить боротися з власним батьком. І не тільки за Рубі, а й за свою сестру Лідію, щоб довести її невинність і врятувати Рубі. Це буде війна на виживання. Рубі зараз виглядає слабкою, але саме це змусить її стати найсильнішою. Вона опиниться поза межами МАКСТОН ХОЛЛ, і це дасть їй простір для дій, простір для незалежності, яку вона завжди шукала. Ось такий він, другий сезон МАКСТОН ХОЛЛ. Біль, сльози. Джеймс, знаєш, ти справді змусив мене повірити. Заборонені романи та найжорстокіший батько в історії серіалів. Чи я задоволена? Так. Чи я хочу третій сезон? Так. А тепер ваша черга, шановні глядачі, напишіть у коментарях, чи виправдало вас те, що Джеймс пішов на терапію? Це справжня зміна чи просто маніпуляція? І друге, чи була Рубі занадто м'якою, чи вона вчинила правильно, підтримавши Джеймса в його горі? Підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо ви теж одержимі цією драмою, і ми разом чекатимемо на третій сезон. До зустрічі! Бережіть себе!